Сусідами, ділимося радістю Христового Воскресіння, тішимося ту нагороду, яку Господь приготував нам. Але також сьогодні ми прийшли згадати наших в родині покійних, також наших друзів, наших знайомих. Прийшли за них помолитися, що Господь був до них милосердний, день судний. Дорогі, наша молитва була сповнена найдорогоцінніших уваг, які ми можемо приділити нашим покійним. Тому, прийшовши сьогодні на це місце, місце вічного спочинку тих, що відійшли з цього життя, нехай і наша молитва буде, напевно, сповнена тих найщиріших, найблагіших намірів для їх спасіння. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Блаженному спині вічний покій, подай, Господи, пам'ятним рабам Твоїм, тут спочилих, і на інших місцях похованих, за яких молитви сьогодні творимо, і сотворим вічну пам'ять. Христос воскрес!